Привіт, Діви! Дивимося на Дів на липень 2023 рік. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація таро, нумерології або індивідуальний супровід, звертайтеся в Директ в Instagram. Діви, липень місяць, 2023 рік. Ой, в Дів щось тут будуть дуже кардинальні і хороші зміни, але Дів бояться цих змін, тому перше, що я вам маю сказати, ідіть в страх. Те, що боїтесь, те і робіть. І це має бути зв'язано з оновленням і кармою. Звісно, карма в кожного індивідуальна, а оновлення це говорить за те, наприклад, якщо там ви боїтеся нової роботи, нових стосунків, ідіть в них. Ви боїтеся там поїхати в подорож, бо це щось нове для вас. Ідіть туди. Все, що нове, і ви боїтеся, туди потрібно йти. Там буде розвиток, там буде перспектива, там буде можливість. Але сам розклад на Дів дуже хороший. Звісно, у нас місяць завжди говорить про страхи, травми, психологію, проблеми. Тому тут може говорити за те, що потрібно або сходити до психолога, до коуча, наставника і пропрацювати свої страхи і травми. Але потрібно все це оновлювати. Може, це і станеться цим оновленням. Ваш психолог оновить ваші погляди на життя і так далі. Там наставник, таролог, нумеролог, астролог, хто вам ближче по душі, це і має бути. І може вивчати так само і карму. Бо у нас сила говорить за те, що потрібно вивчати свою карму, так само вона говорить за те, що не потрібно робити все через силу. Типу сказати, більше даватися в потік ситуації. Якась де оновлення, довіртеся Всесвіту, не починайтеся боротися з ним. З чим буде зв'язане це оновлення життя в Дів в липні місяці? З якимось, напевно, залежностями. Залежностями між людьми, між майбутнім. Ну, це може бути залежності в людях, залежності в тому, що вам нагально потрібно з кимось спілкуватися, що вам потрібна якась доза чогось для того, щоб відчувати себе добре.
Тому на рекомендацію позбавляємося від всіх залежностей. Залежності навіть можуть бути люди. От у нас з'являються люди, це жінка і молодий хлопець, це може бути секс, це може бути гроші, наркотики, сигарети, алкоголь. Тому для того, щоб життя пішло на лад і покращилось, оновилось, відмовляємося від залежностей, від того, що ви не можете без нього жити. Дивимося далі. Діви, стосунки і кохання. Діви, стосунки і кохання, липень місяць. Ну, тут нам більше говориться про те, що варто бути на самоті, варто налагодити свій емоційний стан на самоті і не лізтися. Та, бо всі проби будуть закінчувати стопом, потрібно спершу оновити себе, покращити себе і думати тільки про довгі стосунки. Тільки про довгі стосунки. І покращення статусу. Тільки так. Це, напевно, говориться з попередніми картами. Ви можете бути залежні від сексу, від стосунків, може коротких, може довгих, від людей. І вам треба бути наодинці. Оновити себе, подумати, що вам краще, і тоді виходити з цієї самотності тільки на довгі серйозні стосунки. Далі подивимося рибульки не згадали. Рибульки вже були. Дивимося дів. Подивимося дів, фінанси і робота. Діви, фінанси і робота. Діви, фінанси і робота. Дивіться, у нас ті самі карти випали. Ви бачили, що я мішав добре, випали ті самі карти, сама енергія. Так само і на гроші. Подумайте про свій емоційний стан, тоді йдіть на щось. У вас можуть приходити гроші через емоційний стан.
Через ваш емоційний стан, тому вам потрібно вивчити себе, а тоді прийдуть гроші. Тільки власний бізнес на довгий термін має бути. Ті самі карти випали, та сама енергія. Вашу по стосунках, що по грошах, та сама енергія на липень. Дозвольте довіряти Всесвіту, не лізьте в що попало, не займайтеся чим попало, як в стосунках, так і в грошах. Старайтеся йти на довгі проекти. Думайте про те, скільки ви будете заробляти через 5 років, через 10 років, які проекти ви будете робити через 5-10 років, ким ви хочете бути через 5-10 років. Тому що у вас дуже бігатнина велика за тут і зараз. Хочу гроші тут і зараз, хочу тут гроші і зараз. Де мої гроші, де мої гроші? Тому треба йти на довгий проект, дійсно працювати на себе. Тут говорити про роботу на себе. Тому так, діви. Якщо хочете індивідуальну консультацію, звертайтеся в Директ, Instagram або на сайті. І ми вирішимо вашу задачу.